Добрий день, мої малята, хлопчики і дівчата. Давайте з вами уважно послухаємо вірш і дізнаємось, про що ми будемо сьогодні з вами розмовляти. Океани й континенти, гори і ліси, міста й поля – це малюк твоя планета, називається Земля. Отож, дітки, як називається наша планета? Так, планета Земля. Сьогодні ми з вами помандруємо по нашій планеті Земля. Подивіться, як вона виглядає з космосу. Ось так її бачать космонавти. Наша Земля має округлу форму і має основні кольори. Синій – це моря, річки, озера та океани. Жовтим кольором позначається суша. На ній ми з вами знаходимось. Також це степи, пустелі і поля. Зеленим кольором позначаються ліси та джунглі. А коричневим кольором позначені гори. Щоб краще було розглянути нашу планету, був створений макет нашої Землі, який називається глобус. На нашій планеті живуть люди, а також є рослини та дуже багато різних тварин, риб, комах та птахів. На нашій планеті є дуже багато різних країн. Тому і людей на нашій планеті живе дуже й дуже багато. Але ми всі різні. А ось подивіться, як з космосу виглядає наша країна, наша Україна. Хоча з космосу вона здається маленькою, але насправді вона велика, могутня наша Україна, наша батьківщина. Планета Земля – це дім, в якому живе дуже багато людей. І в кожного дім різний, але кожний слідкує за чистотою свого дому та за порядком в нім. Тож у кожного чисті й прибрані кімнати, і любо-дорого подивитися на них.
А так як планета Земля – це наш дім з вами, дітки, то ми також повинні дотримуватись чистоти на нашій планеті, чистити та прибирати весь бруд. І за це планета Земля нам буде вдячною. Вона нам дасть чисту воду, чисте повітря і буде ще дужче нас любити. Я гадаю, що ви уважно слухали і все запам'ятали. Дякую вам, малята, за увагу. На сьогодні все. До побачення. Гарного вам дня. Бувайте!